Доброго дня! Кожному з нас на шляху до своєї вершини необхідні мотивація і натхнення. Де шукати натхнення для життя, роботи і творчості? Сьогодні ми пропонуємо вам книги, що містять не тільки поради авторів, а й дають наукові пояснення процесам, які надихають людей на зміни. Марк Менсон. Усе замахало, але надія є. Погодьтеся, назва книги звучить як виклик. Американський підприємець, блогер досліджує людську психологію, знайомить нас з цікавими експериментами, які пояснюють, як функціонує наш мозок. Розповідає про особистостей, вчинки яких вражає. Ну і дає поради, як віднайти загублену надію на краще життя. На думку Менсона, свідомість нагадує автомобіль, де за кермом серце, а на пасажирському сидінні розум, який обробляє дані і прокладає маршрут. І все добре, аж поки серце не з'їжджає з маршруту, керуючись імпульсивними бажаннями. Щоб не розірватися між серцем і розумом, автор спростовує стереотипні уявлення про щастя, свободу і надії. На працях Ніцше пояснює, що мрії і надія – це прагнення людини втекти від проблем. Людині потрібен не добробут і порядок, а надія на краще життя з власними цінностями. А подолати безнадію легко, просто треба бути чесним самим собою. Марк Менсон – автор провокативних ідей. Його легкий стиль не дасть вам відірватися від читання. Тім Гарфорд «Шкереберть, як творчий безлад може змінити життя на краще». Для того, щоб встигати все у світі, який змінюється щодня, ми часто прагнемо автоматизувати наші дії, користуватися звичним маршрутом, прокидатися у визначеній годині і навіть спілкуватися із певним колом людей. Що поганого у цьому? Це дійсно допомагає економити і краще планувати свій час, але змушує залишатися нас у зоні комфорту, а отже, не розвиватися. Ця книга для тих, хто хоче внести в своє звичне життя трохи творчого безладу. Я, наприклад, звикла, щоб у мене в голові на робочому столі був порядок. Але багато можливостей, про які ми навіть і не підозрюємо, відкриваються саме у ситуаціях, коли, здається, усе летить шкереберть. Бо в кожному безладі є своя магія. Автор рекомендує братися без роздумів за кілька проєктів відразу, діяти інтуїтивно і піддаватися асоціаціям, відмовитися від сценарія.
Ми звикли спілкуватися з певним колом людей, бо нам комфортно, коли наші думки розуміють. Цікаве дослідження, описане в книзі, доводить, що потрібно не лише частіше розмовляти з незнайомцями, а й працювати над спільними проєктами. В організації, де всі думають однаково і всі зупиняться на одному і те ж. В книзі ви знайдете ще багато порад і прикладів, як перевернути своє життя шкереберть, при цьому відкрити нові можливості для розвитку. Використовуючи їх, пам'ятайте, що життя за своєю природою, воно не є впорядкованим, воно хаотичне і тому цікаве. Впустіть у своє життя хаос, аби максимально розкрити власний творчий потенціал. Націлені на результат, що насправді мотивує людей – гроші, нагороди, успіх. Сьюзен Фовлер, міжнародна бізнес-консультантка з питань лідерства, переконана, що традиційна система мотивування на працівників не діє. Чому мотивація грошима не дає бажаного результату? Чи можна навчитися мотивації? Чому цінності компанії не стають цінностями працівника? Авторка переконана, потрібно відмовитися від застарілого методу мотивації батогом і пряником. Натомість звернути увагу на такі потреби людини, як автономність, близькість і зростання. Потреба в автономності задоволена у тому випадку, коли працівник відчуває наявність вибору і розуміє, що він діє з власної волі. Потреба в близькості передбачає бажання допомагати іншим і відчувати, що це взаємно. Потреба в зростанні – це прагнення долати щоденні перешкоди і навчатися. Усі думають, що людям потрібні нагороди. Але нагородити усіх неможливо. Деякі люди надто зосереджені на нагороді і не долучаються до процесу по-справжньому. Основною думкою книги є: лідер не може мотивувати працівників, бо людина вже є мотивована. Насправді, мотивація є у кожного, тільки вона не завжди оптимальна. Суть оптимальної мотивації – отримувати втіху, досягаючи успіхів. Прагнучи до своїх цілей і мрій, ми часто боїмося виходити із зони комфорту, відчуваємо невпевненість у власних силах. Але не панікуйте, будьте сміливішими і вперед за своїми мріями разом з нашою добіркою книг. Усім добра, миру і, звичайно, надії.